Плазує ніч розвідником моєї втоми, що виринає з-під симптомів. Дійде до суті, чи знову скуті уявленням чеснот, звучання соціальних нот, як квот. Довірливість згорнулась, мов дитина. У схованку образливо пішла. Свою бездарність так вразливо у безборонні мовчки перейняла. Звучання тиші, геніїв цитати, як цитадель опорного єства. Словами бавлюсь, гріюсь небом. І навздогін відлунням вирина. По всіх радарах, векторах і магістралях пишу бунтарського листа, апострофом, синкопою на роздоріжжі. Тебе моя душа пита. Для чого? Скільки ще? З якого дива? Посеред посередності потреб, ногами по землі, не відчуваю тіла. Лишаюсь у відрядженні брутальних сфер.